Друзі, всім привіт! Мене звати Станіслав Костик, з вами YouTube канал «Дві сторони фінансового ринку», і сьогодні ми поговоримо про те, чого більшість людей не виходять в прибутку в трейдингу. дев'яносто відсотків трейдерів зливають депозит уже в перші місяці своєї торгівлі, а інколи не бачать прибутку навіть роками. Сьогодні я на особистому досвіді та на досвіді своїх клієнтів поясню і розповім про основні причини, як їх уникнути і як вийти на дохід з перших місяців своєї торгівлі. Відсутність системи. Це перша і головна причина. Люди приходять на ринок без системи, без чіткого плану. Коли входити, коли виходити і де ставити стоп та take profit. Висновок – втрати. Рішення просте. Коли входите на ринок, готуйте торгову стратегію до того, як натискаєте кнопку «Купити». Навіть найпростіша система – це краще, ніж просто імпровізація. Друга причина – це страх і жадібність. Ринок не б'є по гаманцю. Люди входять у ФОМО тоді, коли бачать, що хтось зробив ікс десять, а потім страх, паніка, жадібність і, як висновок, злив депозиту. Коли ти бачиш на екрані мінус тридцять відсотків, мозок відключає логіку. А логіка – це основа трейдингу. Ти не хочеш фіксувати збиток і тримаєш угоду до останнього, бо надієшся, що ринок розвинеться. Натомість просадка зазвичай зростає. Ми надіємося на те, що ринок розвернеться і піде в нашу сторону. Тим самим заганяємо себе ще в більшу просадку. В таких випадках ринок найчастіше б'є по гаманцю. Як результат, ми зливаємо депозит. Випиши сценарій заздалегідь. Які ти рішення будеш приймати, коли в тебе буде плюс п'ять або плюс десять відсотків профіту, і так само, коли в тебе буде збиток мінус п'ять або мінус десять відсотків. Веди трейдинг-журнал. Це як дзеркало твоїх дій, після яких можна буде аналізувати свої угоди та робити правильні висновки. Коли ти закриваєш декілька прибуткових угод, думаєш, що вже професійний трейдер. На наступний день ти починаєш збільшувати ризики, більший об'єм, без плану, без стопа і кінець, як зазвичай, усім відомий. У перші місяці свого свідомого трейдингу я заробляв плюс десять, а то й двадцять відсотків прибутку. Я подумав і зрозумів, збільшу об'єми в два рази і буду заробляти в два рази більше. Натомість наступний місяць у мене видався збитковим. І замість того, щоб зафіксувати мінус десять відсотків по депозиту, я зафіксував усі мінус сорок. Не ризикуй більше одним або двома відсотками від депозиту в одній угоді. А також у тебе мають бути чіткі межі по як збитковим, так і профітним угодам на день, тиждень і навіть місяць. Наступна причина – це нерозуміння ринку. Люди приходять на ринок, не розуміючи, в якій фазі він знаходиться, який саме напрямок тренду, чи це можливо флет, І взагалі, як торгувати на тому чи іншому ринку, не враховуючи навіть те, що не слідкують за новинами, які в моменті можуть повністю змінити напрямок руху тренду. Без розуміння фази ринку та елементарного аналізу ніяка стратегія не працює. Ти можеш мати гарну торгову стратегію для тренду, але торгувати у флеті і натомість втрачати. Вчися читати контекст ринку, слідкуй за важливими новинами і використовуй як мінімум базовий аналіз графіку. Наступна помилка – це відсутність ментора або спільноти. Самостійно довше, дорожче і болючіше. Більшість новачків роблять одні й ті ж самі помилки, яких можна уникнути, маючи біля себе тих, хто вже пройшов цей шлях. Шукай однодумців, практиків, які реально торгують. Аналізуй не лише угоди, а й мислення професіоналів, практиків і переймай їх досвід, який вже приносить результати. Отже, трейдинг – це не казино, а це система, яка реально працює. На ринку немає таких значень, як повезло або не повезло. Є лише практика, досвід, математика та дисципліна. Внизу під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, у якому я публічно веду свою торгівлю, на телеграм-канал з нашою спільнотою, де ми обговорюємо ринок, виставляємо якісь певні угоди, аналітику, а також новини. Також, якщо комусь потрібна якась консультація, можете залишати свої контактні дані, я проконсультую вас стосовно ринку. Залишайте під цим відео коментар, лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових випусках.